Привіт усім! Мене звати Вадим, і я вже понад 10 років живу та працюю в Італії. На цьому каналі я ділюся усім, що стосується життя в цій чудовій країні. Розповідаю про плюси і мінуси, про мої власні подорожі, також про роботу і дуже багато цікавих моментів з повсякденного життя. Тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про Італію з перших вуст, підписуйтесь на цей канал саме зараз. Ставте вподобайку авансом, пишіть коментар та не забудьте підтримати канал підпискою або ставши спонсором. Усі спонсори отримують доступ до ексклюзивного контенту значно, значно раніше. Дякую за вашу підтримку та активність. Ну а відео я розпочинаю саме зараз. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про країну, яку асоціюють із найкращою їжею, винами, піцею, пастою та гостинністю, а саме Італію. Але попри свій гастрономічний статус світового рівня, ресторанний бізнес в Італії переживає глибоку кризу. Зачиняються історичні траторії і бракує персонал. Якість падає, власники зіштовхуються з постійними збитками. І у цьому відео я розберуся, чому саме ресторанний бізнес в Італії йде просто на дно. Що ж сталося з ринком праці, чому молодь не хоче в цю сферу і які проблеми стоять за красивою вітриною. Отож, нема що часу гаяти, розпочинаю саме зараз. І перша і найболючіша причина – це те, що люди не хочуть працювати на кухні. Це вже не просто тенденція, це реальна катастрофа. В Італії зараз гостра нестача кухарів, офіціантів і баристів, і навіть посудомийників. А чому ж? Тому що фізична праця – це робота по 10-12 годин без нормальних перерв і у постійному русі. Жахливі умови, спека, вологість, тиск, гарячі печі, пар і крики. Літом кухня нагадує просто баню. Один із неправильно поданих стіл і тобі виносять мозок. Немає поваги до працівників. Дуже часто персонал сприймають як витратний матеріал. Молодь просто не хоче так жити. Краще поїхати в іншу країну, де платять більше, або сидіти вдома на мінімалку, ніж просто вигорати на кухні.
Наступна причина, як ви зрозуміли, маленькі зарплати за великий обсяг роботи. І у багатьох містах Італії кухар отримує менше, ніж касир у супермаркеті. І це просто не жарт. Люди працюють без вихідних по 6 днів на тиждень, по 10 годин, а то й 12, а отримують близько 1200-1300 євро в місяць, а то й менше. Часто платять по-чорному, без контракту, без гарантій, без лікарняних і без відпускних. Для сезонних працівників на морі або в горах ще гірше. Житло не завжди дають, умови тяжкі, а заробіток мінімальний. Це демотивує людей просто не бачити сенсу викладатися на усі 100%, якщо немає гідної плати. Психологічний і емоційний тиск. Ось про що ми зараз поговоримо. Багато хто з ресторанного персоналу в Італії каже: ми вигоріли. І це не просто слова, а це масове явище. Постійний стрес, бо клієнт завжди має рацію, навіть якщо хамить або ображає вас. Кухні часто працюють у стилі мілітарі. Крики, приниження, шеф може кинути тарілку або сковорідку, якщо щось просто йому не сподобається. Відсутність емоційної підтримки, токсичне явище і повна зневага до особистих потреб працівників. Тому люди або йдуть в іншу сферу професії, або просто емігрують з країни. Бюрократія і податки. Ось про що ми зараз і теж поговоримо. Зокрема, проблема – це державна система. Власникам ресторанів дуже важко вижити через високі податки, складну бюрократію і величезні штрафи. Зареєструвати новий заклад – це пекло. Щоб відкрити просто маленьке кафе, потрібно пройти через десятки дозволів і перевірок. Навіть успішні ресторани іноді закриваються не через відсутність клієнтів, а через податковий тиск. І це робить галузь ризикованою для інвестування. Зміна культури споживання в Італії. Тому що люди змінюються і змінюють свої звички. Молодь більше не хоче сидіти в ресторані по 2 години. Їм зручніше замовити доставку або перекусити фастфудом. Різні food-delivery платформи типу Glovo, Deliveroo, вони сильно б'ють по малим ресторанам. Туристи часто обирають дешеві або масові локації замість справжніх сімейних траторій. І це вбиває традиційну італійську гастрономію, яка тримається на людських зв'язках і повазі до продукту.
Наступне — це відсутність перспектив в Італії і в ресторанному бізнесі. Це останнє, що люди не бачать майбутнього в цьому бізнесі. Працівники просто не ростуть в кар'єрі. Сьогодні ти на кухні, а через 10 років все теж на кухні. Немає тут мотивації, без стабільного доходу, без контракту, без пенсій. Тому навіть ті, хто просто любить готувати, йдуть або в приватний кейтеринг, або відкривають щось за кордоном своє власне. Я би б хотів зробити висновок по цьому відео. Отже, ресторанний бізнес в Італії йде на дно не через відсутність їжі чи клієнтів. Проблема в людях, точніше в умовах, у яких ці люди працюють. Це дуже важка, недооцінена праця, за яку мало хто хоче братися, і поки держава і роботодавці та суспільство не змінять ставлення до сфери гастрономії, ця ситуація буде лише погіршуватися. Тому це варто розглянути дуже важливі зміни або впровадити якісь нові реформи. Тож, якщо ви працюєте в ресторані, поділіться своєю історією в коментарях. А якщо ви власник, то задумайтесь, чи можна щось змінити, аби ваш персонал не тікав, а розвивався разом із вами. Дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки і не забувайте, що кожна страва має свою ціну, але найвища ціна – це людська праця. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!